Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пише, що НАБУ спільно із СБУ закриють Єрмака надовго. Світить довічне за держзраду і корупцію. Ось що говорить про це прокурор Жебрівський. Сьогодні розпочався Мендельгейт. Стало відомо, що колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель в ефірі Радіо Свобода оприлюднила багато цікавих деталей про Єрмака. Ознайомившись із цією інформацією, як правник, слідчий і прокурор, я можу надати правову оцінку її висловлюванням. Йдеться щонайменше про три епізоди державної зради громадянина Єрмака. Далі мовою оригіналу.
Вітаю шляхетних українців. Мало Україні Міндічгейту, так нас догнав Мендельгейт. Сьогодні було опубліковано інтерв'ю Радіо Свободу від пані Мендель, колишньої прес-секретарки лідера Банкової. Як правник, як слідчий, як прокурор, я надав правову оцінку цього інтерв'ю. Хочу сказати, що я вгледів там повідомлення про мінімум 3 епізоди державної зради громадянина Єрмака, якого відмовилася брати жодна частина, військова частина. І пані Мендель його догнала. Які наступні дії мають бути? Не реагувати генпрокурор і керівник СБУ на ці повідомлення про злочин не можуть. Закон їх зобов'язує дати правову оцінку, внести до єдиного реєстру досудових рішень повідомлення про злочин, оголошене пані Мендель, допитати її, на цій підставі оголосити підозру громадянину ЄРМАКУ в державній зраді, арештувати, а кримінальна стаття про державну зраду не передбачає застави, і розслідувати. Але в цьому повідомленні про злочин прямо вказано, що громадянин Єрмак діяв не один, а в нього були співучасники. Першим співучасником той, хто повністю йому довіряв, і той, кого Андрій Єрмак переконав, що нападу московитів не буде, що вагнерівців потрібно відпустити і по великому рахунку розмінувати Чонгар.
Але не тільки той, хто довіряв, але фактично вся верхівка військово-політичного керівництва країни зразка 20-22 року має понести покарання, бо вони є співучасниками злочину, коли не підготували країну до відсічі заклятому одвічному ворогу України Московії. Хочу нагадати керівнику СБУ, що СБУ як орган створений для захисту конституційного ладу і державності України. Економіка, якою так любить займатися Служба безпеки України, стоїть на 5-6 місці. Ключова місія СБУ – захист конституційного ладу і державності країни. Це не просто голослівні заяви, це керівництво до дії. Але шляхетні українці, уявіть, які ми сильні, оця пасіонарна частина українців, коли на країну напав зовнішній ворог, на чолі країни сиділи і сидять зрадники, а ми б'ємося. Зрозуміло, що депутатам Верховної Ради потрібно терміново прийняти закон про імпічмент президента і в випадку підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності оголосити імпічмент і почати кримінальне переслідування. А країні на цей час вкрай потрібен уряд воєнного часу, який консолідує країну, оголосить стан війни, переведе країну на воєнні рейки, утвердить справедливість, і тоді ми обов'язково з вами переможемо. Слава Україні!
Падіння ларьочника нічого не змінює. Маємо зовнішнього ворога, маємо внутрішніх ворогів. Підірвані долею дві ракети на російських космодромах Байконур та Капустін-Яр стали чітким знаком небес. Москалів до неба вже не пускають, залишилось не пускати їх в Україну. А для перемоги над зовнішнім ворогом потрібно здолати внутрішніх. Учора для багатьох відбулася епохальна подія – звільнення ларьочника з посади президента Банкової. Частина люду зраділа, немов подолали Голіафа, хоч до легендарного героя йому ще дивитися за обрій. Невже хтось і справді думає, що вчорашній ларьочник спроможний вибудовувати схеми, стратегії, нищити конституційний устрій, самостійно впливати на міжнародну політику? На що він спроможний, так це нагадити, і нагадив він достатньо. З учорашнього дня складається враження, що з мародереними доларами євро заливають кишені ботоферм Банкової, то плач Ярославни, то усе пропало, то прибрали основу дискредитації влади, так прибрали. Усього лиш одного з Г. Інша частина радіо, тепер заживемо, щоб військово поставити замість узурпатора. І все буде по феншую, критичне мислення загубилося. Чи є лідер Банкової є Ларьочник головною внутрішньою загрозою? Точно ні. Вони інструмент, який використовується зовнішніми силами з метою нищення українського духу, українців по духу, української держави, української нації. Не зруйновано ключове мафіозну систему управління державою. Давайте призначимо військового, давайте молодого, давайте лисого, бородатого. Ці критерії не про зміну системи, це про граблі, як були замість інституцій судових, правоохоронних, місцевих, парламенту, корпорацій, так і залишилися. Чи треба було знімати Ларьочника? Його не можна було і призначати. Його місце, вочевидь, у Житомирській кривці на довічному, але чи це вирішує хоч якесь глобальне питання для України? Точно ні. Мафіозна система управління, інструменти, лідер банковий, уряд фунти. Не в парламенті, судовий недоторога в РНБО і гламурні дипломати, усе залишається на місцях. Виконавців зі знищення України треба притягнути до кримінальної відповідальності. Але це не вирішує ключового переведення країни на воєнні рейки, об'єднання нації на засадах справедливості та захисту свого способу життя, знищення корпорацій, утвердження інституцій. Я впевнений, завдання українців по духу та української нації загалом не лише перемогти орду, а й формувати нову архітектуру життя і безпеки світу. Це означає силу права, цінності, моралі і етику, наш спосіб життя, вольності, можливості, заможність для щастя наших родин на своїй благословенній землі. Наша нація на це спроможна наперекір безтямі й безладу, тримаючи фронт. Повірмо, таких націй більше не роблять. Повіримо і переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.